Судові дебати у справі колишнього директора департаменту архітектури Олега Гаркота відбулися у міському суді. Феміда завершила усі дослідження доказів у кримінальному провадженні за фактом одержання хабара в особливо великому розмірі. Обвинувачуваний повністю визнає свою провину, щоправда, просив суд максимально пом'якшити покарання. Мотивує своє прохання важким станом власного здоров'я. Також екс-чиновник сказав, що виховує двох неповнолітніх дітей та утримує матір похилого віку. Потерпілий директор однієї з місцевих будівельних фірм Віктор Ломей претендує на 800 тисяч гривень, аби повною мірою компенсувати завдані йому збитки.
Примінити статтю 368, не приміняти статтю 69 до Гаркота Олега Теодоровича. Повернути мені матеріальні збитки і відшкодувати моральні збитки, від яких по сьогоднішній день Олег Теодорович відмовляється, каже, що він їх не завдавав.
Людина в своєму житті зробила один раз помилку. Я вважаю, що на одну помилку має право люба людина і її за це можна простити. Я просив би призначати покарання у вигляді штрафу, наближене до мінімальної межі, яка визначена загальною частиною Кримінального кодексу. І якщо мій підзахисний озвучив в межах 200 тисяч, я з цим погоджуюсь.
Суддя Дмитро Руденко вислухав аргументи обох сторін. Вердикт у справі Гаркота Феміда озвучить завтра. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.